Дуже страшно, коли на тебе летить от така штука з боєприпасом. І от ти бачиш цей дрон, він бачить тебе, і ти розумієш, що хтось хоче конкретно тебе вбити. Ще більш страшно, коли ти не знаєш, як протидіяти цій загрозі. Живемо в двадцять першому віці, це майбутнє не таке, як хотілося, да, вже повсюду роботи літають, але, на жаль, все от як в «Термінаторі», ці роботи воюють проти нас і доводиться з ними битися. Ви, люди, які мешкаєте в п'ятдесятикілометровій зоні, становитесь такими самими мішенями, як і ми. Всі бачать, росіяни полюють і на звичайних людей, їм просто байдуже кого бити, аби десь ударити своїм дроном. Дрон «Молнія» б'ють по житловим будинкам, вони дуже стійкі до РЕБ-засобів, з ними важко боротися. Найголовніше, вони дешеві. Отакий дрон коштує в середньому тисячу доларів. Його важко задавити засобами РЕБу. Найкраще всього його можна тільки збивати або іншими дронами, або е, зенітним вогнем. Тому що кіл-зона збільшується вже п'ятдесят-шістдесят кілометрів можуть звичайні еф пі ві-дрони літати. Звісно, в такій зоні живе дуже і дуже багато цивільних людей і будуть жити, від цього нікуди не дітися. Єдине, що залишається, це тренуватися, це готуватися, захищатись від таких дронів і знищувати їх.
Раніше він був одномоторний, потім вони зробили двомоторний. Вони його можуть використовувати як літачок, який несе боєприпас у вигляді звичайної Т М шістдесят два. Її не, не треба спеціально виробляти, це протитанкова міна. Часто вони використовують крило це як носій. Що це означає? Вони встановлюють дві еф пі вішки з Б К, а вони скидають ці еф пі вішки, і еф пі вішки вже кружляють над містом, не витративши батки свої на шлях. І вони можуть кружляти від п'ятнадцяти хвилин, в залежності від ваги, до двадцяти-двадцяти п'яти. Це уламковий гранатометний боєприпас. Він е, зроблений для того, щоб знищувати живу силу.
Тому уламкові боєприпаси, протипіхотні ще їх називають, це найстрашніша річ, яка може бути. Дуже важливо і необхідно знати, як вони виглядають, щоб в майбутньому, якщо десь так станеться, що ви побачите дрон, потрібно в першу чергу звертати увагу на боєприпас, щоб ви знали, що до вас летить, що над вами кружляє, і у випадку, якщо він впаде, яка буде для вас загроза. Це прям дуже важливо, бо тут багато дрібних уламків, десь перебиває нерв, десь перебиває кістку, і все, можна залишитись інвалідом, ну або взагалі можна померти.
Це кумулятивна граната. Вона для знищення броньованої техніки. Ось звідси вилітає кумулятивна струя і прожигає е, чи бетонний блок чи броньовану машину. Тобто уламки мінімальні. Тут уламків немає, але тут дуже величезна фугасна дія, бо тут багато взривчатої речовини.
При попаданні молнії в приватний будинок він просто складається, розлітається.
Якщо ви побачили крило, байдуже, що це за крило, ви їх настільки багато, що ви не зможете розуміти, що воно несе, бачить воно вас, не бачить, полетіло воно повз чи намітилось знову заходи ззаду на вас. Найти укриття – це густий ліс, густа посадка, чи якщо ви бачите найближчі там домівки якісь, це під'їхати туди, вийти з машини і вже візуально спостерігати. Ми, військові, завжди кажемо, якщо ти перший побачив і візуально спостерігаєш, то в тебе набагато більше, як, як мінімум в два рази більше шансів вижити. Якщо ти тільки чуєш, не спостерігаючи, не бачачи, то набагато менше. Тобто ви, ви повинні побачити. Якщо є якийсь звук ще, ви його повинні ідентифікувати і побачити його.
Без зброї ви з ним зробити точно нічого не зможете. Так, дрони на оптоволокні, які неможливо відстежити, які неможливо задавити засобами РЕБу, у яких немає поняття там, як радіогоризонт, радіотінь, в будь-яку шпарину можуть залетіти і нічим їх попередньо подавити, нейтралізувати не можна. Тут от двадцять кілометрів оптоволокна, і може летіти на двадцять кілометрів, сісти в засаду десь так, щоб йому в камеру був виден відрізок дороги. І просто він спостерігає, побачив машину, піднімається і одразу влучує в неї. Коли в нього вже сідає батка, то вони просто підіймаються і атакують будь-який житловий будинок. О, оце от росіянський дрон. Да, да, да. От дивіться, це росіянський дрон, отак виглядає. Просто звичайна пластинка з текстоліту вирізана, тут стоять двигуни. Все дуже просто, дуже дешево і дуже ефективно. Через розмір його набагато простіше збити, звісно. І ще у нього є велика вада, це оптоволокно, яке можна обірвати. Коли в нього вже сідає батка, то вони просто підіймаються і атакують будь-який житловий будинок. І
Маленька ремарочка, підходити до них не можна і обривати. Ні в коєму разі, це я ще раз наголошую. Бо якщо спеціалісти кажуть, можна, але ви не впевнені, може висіти Мавік, спостерігати. Цей вас не бачить там у свій кут камери, він не бачить. І ви думаєте, ну все, підійду. Ви підходите, але Мавік висить і вас бачить. Він по рації передає бійцю, тому хто керує цим приладом. Да, каже, до тебе підходить.
Зараз підійде, я скажу, коли можна. Ви підходите, він десь дистанційно взриває, ви навіть не торкнулись.
Хі- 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 Хіба що на дистанції, якщо ви знаєте, де він пролетів і де лежить оптоволокно. Всі бажаючі можуть спробувати обірвати це оптоволокно. Наскільки воно буде рватися? Все, добре. Так, все, ви почули його. Е, хтось, я так розумію, вже раніше ви чули, да, як звучить дрон. І це дуже важливо, бо в першу чергу ви його почуєте і потім побачите. От почули такий звук, знайте, що поряд з вами вбивця, який буде вбивати все живе. Ні в якому разі не можна думати, це наш, це пустий, це без нагрузки, це розвідник. Це засіб, який прилетів вас вбити. До нього потрібно тільки так відноситись.
І правило на фронті одне єдине для всіх. Свого дрона немає.
Я не знаю, я ніколи не розривала.
Угу. Ну, ну, то, тобто це, це, це для того, щоб ви розуміли, що він прочний, що його, да, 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 його важко порвати.
Він не тягне, він не. Я зрозуміла, як ліска.
Найкраще за все, за все, е, ну от дивіться, е, от ви кажете найзлом, хто, хто ще скаже яку версію? Е, скручування. О, от дивіться, робити якусь петельку чи ще якісь заморочки ви просто не зможете. У вас тремтять руки від адреналіну. Це довго. Єдине, що ви хочете, це взяти його якомога швидше порвати. Петелька класна штука, але у вас не буде ні часу, ні змоги зробити отаку штуку, петельку, і просто отак провести, і все, бачите, відео пропало. Да. Але, але це, це я ж кажу, це в, от в умовах, коли ви бачите цей дрон, це майже неможливо зробити.
Ви розірвали її?
Да, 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 от дивіться.
От, от просто отаку петельку так зробити.
Да, да, да. І тепер тримайте її.
І тоді.
І я отак от беру, оп.
Ой, як у вас то вийшло.
Ага, раз, взяв і, і порвав. Але, але якщо в тебе час йде на секунди і пробувати, то...
Не розірвалося в мене.
Е, да, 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 це нічого не...
О, розірвала.
Да, да, да.
Так, я зрозуміла.
Це пі, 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 підсиленої...
Нате, попробуйте ще хто-небудь.
О, а де, де саме волокно? А от візьму. І ще зараз покажемо, як вони ведуть себе вночі. Під'єднай е, термальний дрон. Є у багатьох така думка, що дрони не бачать вночі, що від дронів найкраще всього там можна сховатися вночі, що можна пересуватися вночі. От нещодавно спілкувалися з журналістами, і вони казали, що робили заїзд, щоб зняти репортаж там на якийсь напрямок, і вони їхали вночі, і вони не бачили дрон, і вони його почули тільки. І в цьому велика проблема, що вдень ви добре побачите дрон, вдень ви будете бачити укриття, ви будете знати, куди від нього сховатися можна. Вночі От дивіться, як вас бачить добре дрон вночі. Ага, дивіться, тобто ви дрон бачите тільки зараз по датчикам, які не вимкнені. Вас всіх дуже-дуже добре видно, ви дезорієнтовані, ви не знаєте, де шукати укриття, ви не знаєте, як в разі чого можна надати собі або комусь допомогу. В зоні, де ви будете мешкати, почнуть літати дрони вночі, краще зробити неможливими пересування і виключити їх просто. Тому що ніч – це саме небезпечне ще, що може бути.
Знайдіть, будь ласка, цивільного військового на відео.
Да. І тут ви не мо-, не зможете відрізнити на дорозі, просто лежить дрон.
А я серед вас.
От що з ним робити? Якщо ви, наприклад, взяли дрон, який просто там лежав, уже на ньому нічого не горить, і раптом, так, тут на замикання не спрацювало, можливо, ще не взвелась, да? Чи вже мало? От, ви побачили, як відбувається через що вибух. Тут от, е, одна з деталей не спрацювала на замикання, але на удар, якщо от ви взяли дрон і це його так ударив, а взагалі йому дуже і дуже мало потрібно. Можна отак от стукнути, можна десь його покласти, можна просто підняти, і він це відчує, і відбудеться вибух. Тому якщо ви побачили дрон, ні в якому разі чіпати його не можна. У нас всі пересування відбуваються в туман, коли йде туман, тому що видимість дуже погана. Але ми ніколи не застраховані на сто відсотків, бо літають от такі термальні дрони, і вони бачать прям все. Оце дрон Mavic, найрозповсюдженіший розвіддрон, який є на фронті з обох боків, і з нашої, і з російської сторони.
Он оснащен супер классной камерой. Она способна увидеть движение человека за четыре-пять километров. То есть это будет идти силуэт, но это будет понятно, что это человек.
Якщо от еф пі ві-дрони, вони можуть, в принципі, п'ятдесят кілометрів закривати, то Mavic закриває п'ятнадцять кілометрів.
Он также может быть дневной и ночной дрон. То есть если вы думаете, что в туман вас не видно, то все прекрасно видно, любые движения.
Коли йде от російський військовий, в принципі, висота тут не дуже велика, і дрон можна було почути, якби е, він прислухався до неба. От просто дивіться, як працює Mavic, от наскільки він точний, прицільний. Якби він почув, е, що б він міг зробити? Ми зараз от показуємо ролики тільки з влучаннями, да? Але є дуже багато таких же роликів, там, де солдат був підготовлений, пройшов певні школи, і він знає, як себе поводити. Він дивиться на дрон завжди, бачить момент срива боєприпаса. От ви дивились відео, от боєприпас десь чотири секунди летить. І він за чотири секунди може відбігти на п'ять-сім метрів і залягти.
І все, тим самим врятувати собі життя. Тобто таких випадків прям дуже багато.
Та рушниця, яка є помпова, випускаються спеціальні види боєприпасу, які працюють проти дронів.
Е, зараз ми її е, знайдемо, да, дивіться.
Добре, чому вона і багато людей використовується? Тому що це перша звичайна мисливська рушниця. По-друге, спеціальні, ну, дуже багато екіпажів їздять цим для того, щоб збивати декілька уламків, де чи дроб, чи картеч, і вони збивають дрони. Не завжди це виходить, тому що потрібно чи в батку попасти, чи в пропелер, але працювати починає від п'ятдесяти метрів і до п'ятнадцяти, до двадцяти, ну максимум до десяти метрів.
Непогана штука, але вона, на мій погляд, дає більше шкоди, ніж користі. Чому? Тому що людина звикає до того, що ага, от до роботи в симуляторі, що на неї залітає дрон, постріл в сторону дрона, і все, ви вже збили дрон. І потім люди чересчур е, стають самовпевненими і можуть десь зайвий раз при справжній атаці дронів людина може занадто багато в себе повірити, зробить, побачить дрон, який летить в його сторону, зробить постріл, другий, і коли зрозуміє, що це не симулятор і з першого пострілу е, далеко не завжди ти збиваєш цей дрон, то ця ситуація може закінчитися фатально і трагічно. Не можна навчитися і передавати свій досвід, опираючись на знання, чуть потрібно зіштовхуватися з проблемами, з небезпекою, з викликами, знати на практиці, як протидіяти цим викликам і небезпекам, і вже далі ти маєш повне моральне право, ти маєш необхідні знання і передаєш це все далі для людей, щоб вони могли твоїми стежками, твоїм шляхом захистити себе, своїх близьких і врятувати собі життя.